Ваша реклама варта наших глядачів. Розміщення реклами на телеканалі Бориспіль. Телефон п'ять сорок чотири нуль чотири. Телеканал Бориспіль. Краще один раз побачити, ніж сто разів почути.
двадцять третього січня в актовій залі міської ради відбулося засідання установчих зборів. У зібранні взяли участь інститути громадського суспільства та представники органів місцевого самоврядування. Метою засідання було обрання членів громадської ради на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі чотирнадцятий роки. Головою установчих зборів обрали Валерія Кузьменка, а секретарем – Тамару Петрушу. тридцять шість представників від інститутів громадського суспільства Борисполя виявили бажання стати членами громадської ради.
Які будуть пропозиції відносно е, чисельності громадської ради, або, або який підхід, те, що я говорив. Загальна кількість тридцять шість, ми вже більше даже при, при, при цьому бажанні не зможемо. Або ті, що фактично з'явилися, з урахуванням, хто е, об'єктивно не міг е, з'явитися, це Стрільцова та, та Коломієць.
Це теж тридцять шість. Це теж тридцять шість все одно.
Там
Ми вже порахували, це все одно тридцять шість.
Тридцять один, два чи п'ять, да?
тридцять. Так, це, це, це якраз всі є. Які будуть пропозиції відносно кількісного складу?
тридцять шість.
Так.
Після затвердження членів громадської ради міським виконавчим комітетом вона зможе розпочати свою діяльність. Перше засідання призначили на тринадцяте лютого, де оберуть голову, заступників і секретаря. Валентина Чубатюк, Антон Сидоренко. Новини телеканал «Бориспіль».